А у вас всюди святе письмо?
Е, та, до речі, це обов'язково. О, до речі, я можу це сказати, що це обов'язково.
А давайте зараз запитаємося в людей, друзі.
Якщо ти хочеш.
Підніміть руку, хто католик? Боже, подивись, у мене вдома таких сантехніки такої немає.
І вибір, типу, є для веганів, є для м'ясоїдів, є для сироїдів.
Слухай, а якщо піст?
По п'ятницях у нас завжди піст.
Ага, українська освіта – це те, з чим я ніколи не захочу пов'язати своє життя. Я розчарувався, чесно вам скажу. Ейов, народ, мене звати Юра, і давайте я вам ще раз нагадаю. Житло, транспорт, навчання, харчування та розваги. П'ять фундаментів, на яких базується життя українського студента. Але якщо в попередньому випуску про КНУ ми не перевищили і десяти тисяч гривень, то сьогоднішні ціни вас точно здивують. Ви просто подивіться на це. Це скажіть, що це Україна. Ах, поїхали. І так, друзі, перед вами Український католицький університет. І скажу вам відверто, через одну його назву я б ніколи не наважився сюди вступати, адже сам я з Галичини, а тому ходити в дитинстві до церкви то було діло примусове. Хотів я цього чи не хотів, ранок неділі в мене завжди проходив побожно, тому що що, а вітатися в церкві за вісімнадцять років свого життя я навчився бездоганно. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отець Юрій, викладач філософських наук в УКУ, а ка а магістр колегіуму. Ну, а якщо простими словами, головна людина в гуртожитку.
Вітаю!
Отець Юрій, скажіть, будь ласка, то всі так мають студенти вітатися?
Не обов'язково будь-яке привітання вітається, але також вчимося і вчимо інших дякувати Богові за, за день, за, за життя, за те все, що маємо.
Хоча дощ.
Хоча дощ, то не мішає.
Ну, ми у Львові, давайте, йо.
Тому ми під дахом, ідемо під дах.
Бачите, файний священник, як то кажуть в народі, не такий страшний чорт, як його малюють. Стоп, тобто, ну... Коротше, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Отець Юрій то є дуже добра і весела людина, можна навіть отак зробити, <laughs> я впевнений, він зацінить. То ми є зараз де?
Отже, ми є в колегіумі, будинок, який призначений для того, щоб студенти могли тут мешкати, жити, проходити таку виховну програму, але також це місце для навчання, відпочинку, проведення часу, заняття спортом. Одним словом, такий собі клаб-хаус, будиночок для проведення часу.
І зауважте, напросився я одразу в підземельне приміщення, яке після повномасштабного вторгнення Росії слугує також і як укриття. Укриття, народ, в якому, вдумайтеся, є більярд, футбол, кінотеатр та студентська зона, де студенти можуть вчитися, працювати чи, наприклад, обговорювати святе письмо. А у вас всюди святе письмо?
Е, та, до речі, це обов'язково. О, до речі, я можу це сказати, що це обов'язково.
Але перш ніж ми дійдемо до румтуру кімнат і ікон на стінах, один маленький нюанс. А давайте зараз запитаємося в людей, друзі.
Якщо хтось хоче.
Підніміть руку, хто католик?
Один.
Аж один.
<laughs> Клас.
А чекай, я забув.
А, <laughs> дякую вам. Словом, католик ви, протестант чи атеїст на вступних питати не будуть. Але, як сказала людина, з якою я вас зараз познайомлю, головне, щоб не з ер пе це. Ну і якщо про ціни на навчання ми поговоримо в кінці відео, а з ними, повірте, виявилося не все так однозначно, пропоную переходити до бази номер два.
Привіт.
Добрий день. Анна Тереза, студентка другого курсу філософсько-богословського факультету, а ка а голова медіакоманди колегіуму. А якщо простіше, TikTok та Instagram гуртожитку на ній. Аню, що ти будеш робити?
Так. Я тобі буду показувати свою кімнату і побут укушного життя.
А як то так виходить, що кімнату хлопцю буде показувати дівчина в католицькому університеті?
А що тут такого?
Ну, пан Роман сказав би, що то розпуста.
Пан Рома, напевно, говорить про якийсь середньовічний католицький університет. У нас сучасний католицький університет за всіма правилами. Ми живемо всі разом тільки в окремих кімнатах. Окремо живуть в кімнаті дівчата, окремо хлопці.
І на цьому народ схожості з іншими гуртожитками закінчується, і я починаю помічати наступне. Вхід по магнітних ключах – раз, спортзал на першому поверсі – два, сучасне мистецтво на стінах – три, і це, щоб ви розуміли, тільки коридор. На своєму поверсі Аня пропонує зайти на кухню, але я поки не наважуюсь, і ми прямуємо в кімнату.
Що до моєї кімнати?
А сусіди є?
Так. Ходи, ходи. Ходи.
А сусіди не проти?
Сусіди не проти.
А розуватися? Роззуватися, народ! У той день я ставив це питання Ані разів, може, п'ять, а все тому, що на звичайний гуртожиток це ну аж ніяк не схоже. І я зараз не про це.
Ну, та, і ікони у нас всюди, тому що все-таки це частина формаційної програми, вона називається «Християнська молодь в постмодерній добі».
Я про окремий робочий стіл і зручні ліжка, я про величезні шафи для речей, окремий куток для приготування їжі, ну і особисто мій фаворит.
Тут наша ванна. Ось о.
Це на трьох, по суті, виходить.
Так.
Боже, подивись, у мене вдома таких сантехніки такої немає. І коштує таке задоволення разом з комунальними послугами та інтернетом дві тисячі дев'ятсот гривень в місяць. Дорого це чи ні, напишіть в коментарі, але тільки після того, як Аня покаже вам наступне.
Ходімо до нашої світлиці, це аля така як кухня, а, але вона розділяється на дві частини, типу така чіл-зона, де ми там дивимось собі по п'ятницях холостяка на телеку чи щось таке. А, або хтось вчиться, а, якщо незручно в кімнаті. Ну і наша сама така світлиця, де ми розігріваємо їжу, а, тому що...
Тобто є мікрохвильові, є електричні чайники.
Так, так.
Добре, я бачу, що немає плит, тобто готувати не можна.
Так, не можна.
Чому?
Це в правилах, типу, техніки безпеки е, і якихось санітарних норм, тому що, ну, Таргани і все решта, типу,
Чому? Добре, то якщо тут не можна повноцінно харчуватися, де ви їсте?
трапезна. Е, ну, це як, типу, їдальня. Є для веганів, є для м'ясоїдів, є для сироїдів.
Слухай, а якщо піст?
По п'ятницях у нас завжди піст.
Ага.
Е, і найлакоміше те, що там є, це п'ятдесят відсотків знижка для всіх студентів УКУ.
Йдемо.
Ідемо, ідемо швиденько.
Але перш ніж вам її показати, а такого, мені здається, не мають і більшість закордонних універів, ще один маленький нюанс. Дивіться прикол. Хочете повчитися? Будь ласка. Хочете помолитися? Будь ласка. Хочете передягнутися в гуртожитку? Будь ласка. Хочете поїсти? Будь ласка. Тобто все в пішій доступності. Скільки ти витрачаєш на транспорт?
А, ну, насправді, мені, напевно, найбільше не повезло, як і всім богословам і правникам, бо я, типу, вчусь на найдальшому корпусі, в нас їх три. Типу, тут і ще два. А, я витрачаю десь в місяць це шістсот гривень, типу, на маршрутки, або якщо ми розділяємо з, одно- з одногрупниками таксі.
Ага.
Але так, то ніхто не витрачає грошей, окрім нас. Тому, по факту, нуль гривень для укушника коштує транспорт.
Про громадський транспорт у Львові, до речі, можна було б розказати, але я думаю, львів'яни зі мною погодяться, робити це під час їжі то трохи гріх. Коли ми прийшли в їдальню, а тут її називають трапезною, то застали пізній сніданок, де на вибір можна було обрати все – від пластівців з йогуртом та омлету до смаженого, вдумайтеся, авокадо та карі з гарбуза. На секунду мені здалося, що до мого приходу готувалися, але ніт. В обід, коли мене вже не було, Настя скинула оце.
Коротше, Юра, ми не тоді знімали трапезну. Подивись, що зараз. Просто пельмені, ковбаска, картопля фрі, макарони, гречка. Ми невдалий момент знімали.
І тільки зараз, монтуючи цей випуск, я зміг нормально роздивитися, що можна було скуштувати, але вгадайте, до чого я додумався. Правильно, оладки. Скільки це коштує?
двадцять сім, ну, двадцять сім з напоями, а так то дванадцять гривень.
Щоб ви розуміли, воно коштувало сорок вісім. По знижці виходить двадцять чотири, і ми взяли пів порції.
двадцять чотири, а ми взяли
Пів порції – це два величезних млинця. Дуже дешево, смачно. Зараз вони вже холодні, тому що практично вже кінець сніданку, зараз буде обід, будуть інакші страви. Скажи, будь ласка, скільки ти витрачаєш?
а, три, три з половиною тисячі на місяць.
Угу.
Ну, десь так. А, е, інколи це може е, ну, видозмінюватись ціна, тому що я часто привожу з дому. Наші запаси, ми як ті білки, в нас тут закрутка мамина, <laughs> каша вівсяна.
Ну. І ще тут є свої кафешки.
Так, три.
Скільки? Три.
На території, на одній території їх три. <laughs>
Хтось би сказав, що після сніданку добре було б покурити, так от на території кампусу, на моє здивування, є і таке місце, але повернемося до вартості навчання, бо в УКУ вона особлива. Будь-яка програма коштуватиме вісімдесят тисяч гривень в рік, але Переважно кожний студент має так звану стипендію, яка покриває значну частину цих витрат. Зокрема, Аня, яка мала платити ці вісімдесят тисяч, платить всього тринадцять сімсот п'ятдесят. Ну а тепер рахуйте, а я тим часом видам базу. Після чотирьох років навчання в Києві зрозумів, що українська освіта – це те, з чим я ніколи не захочу пов'язати своє життя. Я розчарувався, чесно вам скажу. Прийшов сюди, в мене з'явилося бажання, друге дихання, як каже Аня.
Друге дихання.
Та, є, хочете вірте, хочете ні, але це правда так. І, можливо, я до вас ще завітаю.
Ми чекаємо.
Тільки вже в ролі студента.
У нас багато магістерських програм.
Та, друзі, дякую, що додивилися до кінця. Під-, підписуйтесь на канал. Ну і, як ти казала?
Куку це було уку.
Куку це було оку.
Па-па.